Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Дуже чудовий, гарний, яскравий сонячний ранок, але температура знову стрибнула вниз. Ну, ми вже, мабуть, звикли з вами до цих стрибків температури. А сьогодні я хочу поговорити про рослину, яку всі ви знаєте, але про невеличкий різновид цих рослин. І більш ніж впевнена, що один з видів ви майже не знаєте. Ну і сьогодні мова піде про флокси. Флокси і їх різновид. Частіше за все ми з вами стикаємося з віяловим флоксом і шилоподібним. Ось у мене шилоподібний флокс. Тут їх декілька видів. Я з них намагаюся зробити такий струмочок. <clears throat> Почала я це робити в минулому році. Ще не все прижилося, не все квітує, але це нічого. З цим ми впораємося. І так, шиловидний флокс. Це флокс ґрунтопокривний, який стелиться такою ковдрочкою по землі і квітує навесні. Після квітування його обов'язково треба стригти. Для чого ми його стрижемо? Для того, щоб стимулювати його збільшення зеленої маси. А це означає, що на наступний рік ця зелена маса дасть ще більше квітів, ще більше яскравого, цікавого килима весняного. Ну, частіше за все, він квітує один раз за сезон, це навесні. Далі ми його стрижемо, і він просто виконує таку ґрунтопокривну свою функцію. Але різні види, якщо бачите, ось у мене один вид, ось у мене другий вид, ось у мене третій. Так, а де б четвертий знайти вам зараз? Ось у мене четвертий вид. Бачите? І всі ці види мають трошки інакше листячко, скажімо так. І куртинки, які вони утворюють, вони теж будуть відрізнятися між собою. Оцей білий, він самий колючий. І він самий маленький, ну саме в мене.
В нього такі куртинки, вони більш щільні і більш такі цупкі. Оцей більш такий трав'янистий, м'ягенький, не такий, скажімо, цупкий і більш, бачите, якщо от порівняти, цей нижче, цей вище, і він більш розтріпаний, а цей такий скучений. Ну так от, це вічно-зелена рослина, рослина, яка зимує у нас без укриття, без нічого. І якщо бачите, навіть оці стрибки морозу на цьому флоксі ніяк не сказалися. Він себе почуває дуже добре, квітує рясно. Я так думаю, що це живуча дуже рослина. Єдине, що вона не полюбляє перезволоження, вона все ж таки більше до альпійських горок або якихось рокаріїв, або от як у мене в даному випадку вона ґрунтопокривна, але на піщаній, зовсім піщаній поверхні, яка дуже швидко поглинає вологу, і тут застоїв вологи немає. Це один вид у нас був. І так підведемо невеличку риску. Шилоподібний флокс – це ґрунтопокривна, вічно-зелена рослина, яка не боїться морозів, але страждає від перезволоження. Тому любить більш сухий ґрунт, любить відкриті сонячні ділянки, множиться корінням. Є насінневий метод, але ну, якби на що, <laughs> якщо можна, наприклад, навіть придбати одну рослинку, а потім просто її корінчиками поділити, бо множиться вона кореневим методом набагато швидше і краще розростається. Тому от такий варіант, до речі, ця рослина не хвороблива, вона дуже стійка до хвороб і шкідників. Єдине, що її дуже, як у мене саме, полюбляє Оленка. Оленка волохата, мабуть, стикалася з таким шкідником. Ну, саме це єдиний шкідник, який в мене їсть цей флокс. Але тільки тоді, коли він квітує. Подобаються Оленці ці квіточки. А так, це стійкий до хвороб, посухостійкий для яскравого сонця, ґрунтопокривний, вічно-зелений вид.
А другий вид віяловий, ви всі його знаєте, полюбляєте за яскравість і різноманіття сортів. Це дуже цікавий сорт. Зараз він, на жаль, ще не цвіте. Ну, не на жаль, а якраз дуже добре, тому що один квітне в один час, другий квітне в другий час. Ось такий сорт, він високорослий, він може бути від пів метра до метра майже, в залежності від сорту. Дуже велике різноманіття кольорів у цього сорту віялового. Дуже ароматний і пахучий він, його полюбляють, мені здається, усі покоління, <laughs> тому що я ще пам'ятаю, у бабусі такі простенькі росли, але їх всі саджали, тому що аромат неймовірний від цих рослин виходить. Але є одне невеличке але. От саме цей віяловий флокс, він схильний до грибкових захворювань. Тому його дуже гарно і добре і часто треба обробляти від грибкових захворювань, для того, щоб він зберігав свій привабливий вигляд. Квітує він гарно. Шапку і верхню частину завжди видно, і вона гарна. А от нижня частина стовбуру зазвичай хворіє. Тому обробляти цей флокс треба. Ділити його можна кореневим методом. Коли кущик розростається, його можна просто поділити на декілька частин. Навіть посадивши одну таку гілочку з корінням, він уже прийметься у вас і на наступний рік утворить невеличку куртинку. Це другий вид флоксу. Теж невеличкий підсумок для сорту, різновиду, вибачте. Значить, перше, цей сорт полюбляє вологу, але страждає від грибкових захворювань. Цьому сорту треба і сонечко, і напівтінь, і там, і там він себе гарно почуває. Просто може довше квітнути в півтіні, ніж на сонці, бо на сонці більш швидко відквітують оці рослинки. Це перше. Друге, ділиться знов-таки кореневим методом. Можна взяти гілочку і вкорінити. Ну і третє, те, що він, коли відквітнув, його треба зрізати і на землі нічого не залишається. Він не вічно зелений, він пропадає з поверхні землі, але коренева зберігається. За рахунок цього він дуже морозостійкий.
Ось така інформація. Ну, а з третім видом, скоріш за все, мало хто з вас знайомий. І я хочу вас з ним познайомити. Потрапив він до мене випадково, я сама не знала, що це таке. І тому дізнавалась про нього, шукала інформацію. Ось він ще в мене не розквітнув. Бачите? Бо він на більш затіненій ділянці. Ну, а ось він набрав в мене повної краси. Впізнали, що це? Це флокс розтріпаний. Зазвичай він є в блакитному, блідо-блакитному і білому кольорах. Інших кольорів у цього сорту немає. Він дуже цікавий, ароматний, теж вічно-зелена, гарна така рослинка. Я його поділила на такі куртинки. Бачите, вздовж всього паркану йдуть оці куртинки в мене. Я його спеціально посадила під сам паркан. Зараз поясню, чому. Тут попереду вже йдуть рослини. Рослини, які потім з часом його перекриють. Для чого я його посадила під паркан? Зараз, коли, вибачте, зараз, коли квітують весняні квіти, він дуже гарно виглядає. Між ними зазвичай весняні квіти – це низькорослі рослини, які відквітнуть і потім пропадуть. Тому він якби не перекритий, всю його красу видно. Видно, він видає всю свою красу. Квіточки в нього тендітні. Зараз я вам покажу його ближче, щоб ви роздивилися, як виглядають квіточки. Подивіться, які, наче метелики. Аромат неймовірний, я от над ним схилилася, просто неймовірно виглядає. Дивіться, яка няшечка. Він такий-такий легкий, просто повітряний дуже. Висота його сантиметрів 40, це з квітоносами. Але ось він квітне зараз, ранньою весною. І коли він відквітне, зараз, і коли він відквітне, я його повністю зрізаю, і він нарощує зелену пласку невеличку куртинку, яка так і буде стояти до наступного року. А в наступному році навесні знову з'являться оці неймовірні, неймовірні, просто неймовірні, як метелики, квіточки. Оце і є флокс розтріпаний. Ділиться він так же, як і будь-який флокс, діленням коріння.
Куртинку нарощує таку, ну, скажімо так, не дуже такого вигляду, прям естетичного, просто зелена звичайна куртинка. Тому я його і посадила під паркан, бо коли виростуть багаторічники в мене отут на бортику, вони перекриють цю куртинку, і він буде просто зеленою такою купочкою стояти, нікому не заважаючи і не приваблюючи якби до себе погляд додатковий. Ну як? Вдалося мені вас здивувати? Мені здається, все ж таки когось вдалося здивувати. Бо насправді він у нас не такий поширений, цей флокс. От хотілося мені поділитися з вами оцією інформацією. Ну і підсумок для розтріпаного флоксу. Цей сорт квітне ранньою весною, зберігає зелену куртинку протягом всього року, але вона, ну, не така приваблива, як у шилоподібного флокса, але теж має місце бути вічно-зеленою куртинкою. Після квітування обрізується, нічим не хворіє, але його теж полюбляє Оленка. Мабуть, тому що просто Оленка з'являється ранньою весною, тому вона їсть у нас все, що бачить. <laughs> Всі першо квітуючі квіти вона в нас їсть. Тому і цим якби не нехтує. Далі. Ну, теж ділиться кореневим методом. Ну, це зручніше, як на мене. Ну, отакий підсумок про цю незвичайно цікаву і, як на мене, дуже привабливу рослину. І уявляєте, як гарно він буде виглядати в бордюрах. Пам'ятаєте, в мене є відео альтернатива або заміна квітів. І от як альтернативна рослина між якимись багаторічниками посадити оцей флокс навесні. Він видасть яскраву гарну красу, яка буде вздовж доріжки якої-небудь. А поміж ним потім виросте якийсь багаторічник, який його прикриє і не буде йому заважати. Ну, от таку інформацію я вам хотіла сьогодні розповісти і показати. І сподіваюся, що ви звернете таку увагу на таку цікаву, ароматну і дуже класну рослину. І, як завжди, далі буде. До зустрічі!